Сьогодні у нас на столі дуже непроста, але, мені здається, захоплива книга. Це уривки з «Нектару безсмертя», збірки розмов з Шрі Нісарґадаттою Махараджем.
Так, це був мудрець, який жив у Бомбеї, тримав, здається, маленьку крамничку.
Точно, крамничку з цигарками, біді, і водночас давав одні з найбільш, безкомпромісних духовних настанов ХХ століття.
Безкомпромісних – це ще дуже м'яко сказано. Це вчення, яке, знаєте, не пропонує жодних милиць.
Жодних.
Це не якісь заспокійливі історії про те, що все буде добре. Це скоріше хірургічний скальпель, так би мовити. Призначений для того, щоб розрізати всі наші уявлення про те, ким ми є. Його підхід дуже прямий.
Часом навіть брутальний.
Так, часом навіть брутальний.
Саме так. І наша мета сьогодні – спробувати впоратися з кількома його ключовими ідеями. І, деякі з них просто шокуючі. Ми заглибимось у те, що він мав на увазі під свідомістю, ілюзією і тим, що він називає абсолютом.
По суті, це спроба відповісти на одне єдине питання, яке він ставив знову і знову.
Що є насправді?
Що є насправді за межами всіх концепцій?
Тож давайте почнемо з головного. З тієї ідеї, яка, власне, лежить в основі всього. Махарадж каже, що наша перша і остання помилка – це ототожнення себе з тілом.
Так.
Він стверджує, що з цієї однієї єдиної помилки виростає все его і, відповідно, всі наші страждання.
Абсолютно. Причому він використовує дуже такі приземленні, навіть зневажливі метафори. Він каже, що тіло – це просто накопичення їжі та води. Або ще гірше – пакет з їжею.
Пакет з їжею.
Так. І що відчуття «я є», тобто наша свідомість, виникає як побічний продукт взаємодії п'яти елементів у цьому тілі. І от тут він робить заяву, яка багатьох просто вибиває з колії.
Яку саме?
Він називає свідомість хімікатом.
Хімікатом? Зачекайте, це ж повністю руйнує будь-яку ідею про божественну іскру всередині нас. Тобто моє найдорожче відчуття «я» – це просто побічний продукт біохімії тіла, як травлення.
Ну, з його точки зору так.
Це ж абсолютно десакралізує весь людський досвід. Це звучить майже матеріалістично, а не духовно.
Саме в цьому і полягає його метод. Це навмисний шок. Він хоче, щоб ми перестали романтизувати свідомість. Згідно з текстами, це не наше творіння, не наша особиста власність. Це безособовий процес, який просто, відбувається.
Просто відбувається.
Так. Він каже, що все, що коїться у світі, це гра трьох фундаментальних якостей або гун.
А що це за гуни? Цей термін зустрічається, але, думаю, не всім знайомий.
Згідно з цією філософією, це три такі космічні сили, що керують усім у Всесвіті. Сатва – це якість гармонії, ясності, світла. Раджас – це дія, пристрасть, рух. А тамас – це інерція, темрява, невідгластво.
І
І Махарадж каже, що ми не діємо. Ми просто поле, арена, де ці три сили постійно взаємодіють і змінюють одна одну. Не існує індивідуального діяча, який щось вирішує.
я розумію провокацію, але, слухайте, для багатьох це може прозвучати як чистий нігілізм. Якщо все це лише безособова хімія і гра якихось сил, де тут місце для любови, для сенсу, для духовності?
Це чудове питання.
Чи не знецінює такий погляд усе, що ми вважаємо важливим? І відповідь Махараджа була б такою. Те, що ми називаємо любов'ю чи сенсом, теж є проявом цих якостей, але прив'язуючи їх до маленького «я», до ідеї, що це я люблю або це моє життя має сенс, ми обмежуємо їх і, власне, створюємо страждання. Тобто він не заперечує сам досвід.
Ні, він заперечує існування окремого переживача. І усвідомлення цього, як він каже, є першим кроком до справжньої свободи. Добре, ідея, що я не моє тіло, вже сама по собі змушує задуматись. Але вона одразу породжує наступне питання. Якщо я не цей пакет з їжею, тоді хто ж той, хто це все усвідомлює? Що це за невловиме відчуття «я є», яке присутнє постійно? Ось це і є наступний рівень. Махарадж називає це відчуття буттям, свідомістю або знанням, що ми є. Це основа всього. Весь Всесвіт, усі наші думки, почуття, сприйняття – все це відбувається всередині цього поля буття.
Всередині.
З телевізійним екраном.
Розкажіть.
Ми дивимося на екран і бачимо міста, людей, цілі світи. Але насправді на екрані немає нічого, крім гри електронних променів. Самі по собі вони не мають форми.
Тобто вони просто...
Є, так. Так само і наш світ. Все, що ми бачимо і сприймаємо, це лише рух всередині нашої свідомості. І, що найважливіше, ця свідомість універсальна. Вона не моя і не ваша, вона одна на всіх.
Гаразд, це вже змінює правила гри. Тобто він не просто каже, що ми універсальна свідомість, він каже, що ми маємо перебувати в ній, смакувати її. Він використовує такий дивовижний термін «чаран амріта».
Так, нектар стоп Господа.
Саме так. І це переводить ідею з якоїсь філософської концепції в щось практичне, у вправу.
Точно. Він каже, що смакуючи цей нектар, тобто просто перебуваючи в цьому чистому відчутті «я є», без домішок думок чи образів, можна перемогти розум. Практика, яку він пропонує, називається атма-йога, йога самості.
І в чому вона полягає?
Вона полягає в тому, щоб просто триматися за цей дотик яєності, просто бути.
Але що саме означає перемогти розум?
Це звучить практично неможливо. Як можна функціонувати у світі без постійної роботи розуму? Чи не перетворимося ми на овоч?
Ні, звісно, не вимкнути мозок.
Тобто Махарадж мав на увазі щось інше?
Мова не про те, щоб стати нефункціональним. Розум – це інструмент, і він потрібен для повсякденних справ. Але проблема в тому, що цей інструмент захопив владу. Махарадж описує розум як внутрішній шум.
Постійне базікання.
Так, оцінки, спогади. Перемогти розум означає перестати бути його рабом. Коли людина стабілізується у свідомості, яка є до розуму, вона може використовувати розум, коли потрібно, і відкладати його, коли він не потрібен.
Це дуже схоже на сучасну концепцію mindfulness.
Дуже. Не чіплятися за думки, а просто спостерігати за ними з позиції чистої присутності. Отже, шлях такий. Спочатку усвідомити, що я не тіло. Потім, що я є ця універсальна свідомість або буття. І практика полягає в тому, щоб залишатися в цьому відчутті. Але в джерелах є ще один набагато більш радикальний крок.
Так.
Щоб реалізувати абсолют, потрібно вийти навіть за межі буття.
Це ж, ну, величезний стрибок. Як можна вийти за межі самого існування?
Ось тут ми підходимо до самої суті його вчення. Він каже, що навіть це буття, це свідомість «я є», є тимчасовою. Вона має початок і кінець.
Тобто вона з'явилася разом із тілом.
Так, можливо, через кілька місяців після народження, і вона зникне разом зі смертю тіла. Це стан, обмежений часом. А справжнє «я», як він стверджує, це те, що було до того, як з'явилося буття. Він ставить це питання, що просто ламає мозок. Що ви робили 8 днів до зачаття в утробі матері? Або яким ви були 100 років тому? І відповідь очевидна – нічим, порожнеча.
Так.
Саме так. І цей стан нічого, цей досвідомий стан він і називає абсолютом або парабрахманом. Це те, що не народжалося і ніколи не помре.
Тобто його неможливо пережити як досвід.
Неможливо, бо для досвіду потрібна свідомість. А це стан до свідомості. Це абсолютна тиша. У текстах сказано так. Той, хто був до 100 років тому, не був схожий на це теперішнє «я є». Але він був і є зараз. У нього немає атрибутів, його неможливо описати.
Жодних.
І тут використовується та сама аналогія з телескопом, щоб пояснити різницю.
А, так.
Якщо свідомість буття – це телескоп, через який ми бачимо світ, то абсолют – це спостерігач, який дивиться в цей телескоп. Спостерігач не є телескопом.
Він існує незалежно від нього.
Саме.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, свідомість – це інструмент, сам акт сприйняття.
Але цей інструмент комусь належить. І цей хтось, цей первинний спостерігач, який існує навіть коли телескоп запакований у чохол.
Угу.
Тобто до народження і після смерті це і є абсолют.
Ви вловили суть ідеально, саме так. Свідомість «я є» – це світло, яке дозволяє бачити світ. Але абсолют – це джерело, яке існує навіть тоді, коли світло вимкнене.
І кінцева мета.
Кінцева мета, згідно з Махараджем, це не просто стати свідомістю, а усвідомити себе як цей абсолют, для якого сама свідомість є лише тимчасовим явищем, сном, що тривав кілька десятків років.
Просто спробувати це уявити. Стан, який не є ні існуванням, ні неіснуванням. Без початку, без кінця. Це виходить за межі всього, що ми можемо осягнути розумом.
Абсолютно. Просто тиша. І саме тому Махарадж використовує такі провокаційні, шокуючі концепції та аналогії.
Щоб зламати наш розум.
Саме так, щоб зламати наш розум, який намагається все це втиснути у звичні рамки.
Давайте розберемо кілька таких ідей. Наприклад, він описує творіння в дуже несантиментальних термінах. Каже, що Бог і творіння виникли з рідкої енергії, наче зі слини.
Так, так.
Це ж повне перевертання звичних уявлень про свідомість як про щось чисте й божественне. Це навмисний удар по нашому его. Ми так дорожимо своїм «я», своєю свідомістю. А він каже, знаєте, звідки це взялося? З чогось такого ж буденного, як слина. Це знецінення. Абсолютне. У тексті є ще більш різкі слова. Він називає джерело свідомості «ніци», низьке і мерзенне. Якщо ми бачимо походження нашого дорогоцінного «я» в такому світлі, воно втрачає свою владу над нами. Це усуває будь-яку гордість за наше існування. Ще одна потужна ідея – час – дитина безплідної жінки.
Так, це неймовірно поетичний спосіб сказати, що час народжений з нічого, з концепції.
У нього немає реальної матері, реального джерела.
Саме так, це ілюзія, яка не має субстанції.
І при цьому ця дитина безплідної жінки керує всім нашим життям. Наші дедлайни, наш страх старіння, наші спогади про минуле і тривоги за майбутнє.
Так, виходить, ми живемо в полоні ілюзії, яку самі ж і створили, забувши, що вона не має реальної основи.
Є ще одна історія, яка, мені здається, чудово це ілюструє, про худорлявого чоловіка на місці кремації. А, так. Коли його питають, як він добуває собі їжу, він відповідає: де є їжа, там і він перебуває. Тобто божественний принцип з'являється там, де є умови для його прояву.
Саме так. Їжа – це тіло, він – це буття свідомість. Немає ніякого особистого Бога, який обирає, в яке тіло вселитися. Є лише безособовий закон природи. Є функціонуюче тіло, тобто їжа, з'являється свідомість. Немає тіла – немає свідомості.
Немає тіла, немає свідомості.
Це радикальна демістифікація, яка прибирає будь-яку особисту значущість з процесу існування.
Отже, підсумовуючи цей неймовірно щільний потік ідей, ми починаємо з усвідомлення, що ми не є тілом. Потім ми розуміємо, що ми є свідомістю, яка переживає тіло і світ.
Так, але навіть ця свідомість – тимчасовий стан, який Махарадж часом називає хворобою або лихоманкою, а наша справжня природа – це абсолют.
Тихий, вічний, недосвідний стан, який існував до того, як ми вперше сказали «Я є».
І який висновок з цього? Ключовий висновок, який можна з цього винести, це сама практика, просто бути. Триматися за це відчуття буття – це просте відчуття присутності, не прив'язуючи його до жодних історій, які розповідає розум. В одному з уривків сказано «Нічого не робіть, абсолютно нічого, просто будьте».
Будьте знанням «Я є» і перебувайте там. Саме в цій тиші, згідно з джерелом, відкривається реальність. І наостанок думка з тексту для роздумів, яка здається як квінтесенцією всього цього підходу. Махарадж каже: «Чим би не було те, що ви розумієте, ви не є цим».
Так, у нерозумінні ви розумієте себе. Це такий собі дзенський коан на прощання. Саме так. Це прямий заклик відпустити потребу все інтелектуально схопити і розкласти по поличках. Він ніби каже, будь-яка концепція, будь-яке розуміння, до якого ви прийдете, буде лише ще одним об'єктом у вашій свідомості. А ви не об'єкт.
А ви не об'єкт. Ви те, що усвідомлює всі об'єкти. Можливо, він натякає, що справжнє розуміння – це не нова ідея в голові, а та тиша, яка залишається, коли всі ідеї та концепції вичерпано. Це парадокс, який залишає нас із питанням. Можливо, справжнє знання лежить не в накопиченні відповідей, а у відмові від самих питань, у поверненні до тієї простої тиші, з якої все почалося.